Всім доброго часу. Є у мене така шкірка. Правда, трохи по спині ми її, ета, бо дуже жирний бройлер виявився. Але нічого, ми її підлатаємо. І сьогодні я хочу її нафарширувати млинцями з начинкою м'ясо перекручене курки, цибулька, морковка. А це вже приготовлено, буду зараз заколочувати млинці, жарити, крутити, зшивати. Отака шкірка. Шкірку зараз буду натирати, маринувати її. І буде у нас таке блюдо. Колись я його давним-давно робила. А це, думаю, з бройлера ріжу і думаю, чому б не спробувати зробити ще раз. То буду пробувати. Випустили качочок своїх на вулицю. У нас тут таке болото після зливи. Питають, муларди чи це що, я не знаю. Одна тільки воно з чорною головою бачу. Я не знаю, що це за качки. І все вроді з цяточкою. Похоже на мулардів, а, а хто це? Так Бог його знає. Зелень їдять. І халепа тільки що була на очах у чоловіка. Коршун хотів курча збити. Ще двоє ось ходять. Вся, весь табун там, а ви тут. Не встигли вийти. Ідіть. Такі гарні.
Ідіть, ідіть. В теплі посидять, од'їдяться. Все буде нормально. Бо звідки забрали цих качок, то вони взагалі страшні були. Їх майже не кормили. А зараз хоч тут від'їдяться. Перевели своїх гусей сюди вже в загон новий. Але таку дурню зробила, що тепер не знаємо, де самець. Але я так думаю, оце він стоїть з коричневим такою шиєю. І десь одна самка загубила кільце. Дві є з кільцем, а одної немає. А тепер вони всі здорові такі. І непонятно. Ну, мені кажеться, що це він і стоїть ось. Оце з коричневою шиєю. Не сірою, а коричневою. Оце, мабуть, у нас старий самець. Бог його знає. А це наші уточки. Прибауточки. Їх сім штучок. Вчора у нас тут така злива була, це все було у воді. Ну, такі каченята, я не знаю, що це за каченята, що це за порода, може хто розбирається по відео, скаже, що це. Але дві там з чорною цяточкою. Чи три, три. Ось сидить оця. Оця з цяточкою, оця з цяточкою. І ото пішло, по-моєму. То то, мабуть, муларди. А то просто білі, не знаю. Я ж кажу, це е, кума моя забрала їх. Вони дуже скубали, були поскубані. Видно, друг друга скубали. Голодні, холодні. Оце вона вже їх трохи откормила, а мені їх подарувала сім штук. Вона їх двадцять штук забрала там. І в неї... А ну ша!
І вони в неї там теж од'їдаються, живуть. І це вона мені таке вирішила подарунок зробити. То зараз вони сидять на повноцінному корму. Кукуруза, пшениця, трикальцій, м'ясокосна, рибокосна, дріжджі. Все туди йде, плюс гарбузу трохи трем. Зілля трохи ще поки як де взяти, то чоловік їм носить зілля. Це вже сіла. Воно і зілля їм носить. Правда, гуси їх трохи ганяють, але, але нічого. Калюжу знайшли. То гуляються в калюжі. Посиділи в теплі, але знають, звідки вийшли, бо вигнали на вулицю, щоб вони е, трохи пробита, бо злива була, ми їх не випускали. То такі вони і зілля їм дали, їм туди, і гарбузу натерли, але не знаю, їли чи тут трохи щось там пробували. Їжі в них там більш чим треба для них. Надію, маю, що все буде добре. Дякую за подарунок, кумася, дякую. Зараз ми будемо зашивати свою курочку.
І отаку піцу гавайську зробили. І таку смачну курочку, нафаршировану блинами з м'ясом.
А чого вирішила, бо зарізала бройлера, а він такий здоровий був на чотири кілограма. Думаю, попробую його шкірку зняти. Із цього бройлера получили курку <laughs> знову. Зробили піцу, зробили трохи котлет. Ще і бульйон остався, і фарш остався. Отакий у нас бройлер був гарний. Всім гарного дня, тихої ночі, тихого дня. Все буде добре, все буде Україна. Тримаємось далі. До нових зустрічей. Смачного. Добре, що на телефоні є світло. Бо тут світла зараз немає. Хочу спробувати. Однією рукою вийде чи не вийде. От так виглядає. Такі в розрізі. Смакота.
Будемо коштувати.